Вітаю всіх. Приїхали з дружиною на озерце. Тут, де ми рибалили, де я тих кабанчиків тягав. Дружина пішла на сусідню вимостку. Я попробую тут. Поставив той монтаж, що тоді працював. Трошки вітер. 4 метри, 4,5 передавали. Ну, вроді такого нема, вроді менший. Але трохи вітер. Треба хіба йти от туди, на ту сторону, на дамбу. Але там місце таке є одне файне зайняте. То вирішили поки що сюди. Пробуємо тут. Якщо змерзнемо або буде некомфортно ловити, тоді підемо на дамбу. Друзі, обходили, обкидали там, там. Дружина аж туди ходила, нічого. Хлопці тут стоять, теж нічого. Вернувся назад, ще камеру не включав, кинув і на падінні взяв такий на викиді, такий окунець. Взяв на ларву 2 дюйма. Такий нічого, ну. Файн. Во біля тих споруд там справа. На падінні. Я чекав, коли впаде груз, а він клюнув. Будемо пробувати, сонечко вийшло, вітер трошки стих, може буде клювати. Будемо пробувати. Є! Знов на падінні взяв. Взяв на падінні, так само, як той попередній. Так, той, певно, трошки крупніший, бо я не можу його підняти так, як там того. Та, файний окунь. Є, друзі, другий. Та, той класний. Більший. Десь грам 250, напевно. Клас. Вже будуть брати окуня. Так, взяв. Не знаю, чи вам видно, там є така металева конструкція і справа від неї. Так само, як той. Закинув справа і поки падало, зразу взяв. Трошки правіше закинув. Треба лівіше. Так. Поки більше нема клювань. Тих два окуня і все.
Пробувати якусь змінити приманку. Так, попробую змінити приманку. Поставив таку танту. Подивимося, чи щось дасть. О, закинув правіше, то недобрий закид зробив. Ай, бляха, був. Ні, є щось, є. Легенька покльовка, я подумав, що вже нема. Тактика зміна приманки спрацювала. Так, що там у нас окуніжка? Так, непоганий окунь. Бачите, друзі. Такий, як той перший десь. Такий окунець на танту. Так, друзі, розпалюємо вогник. З око. Ну, вроді я на око не купляв.
Розпалюємо і будемо, ще маємо одні дрова, ті вугілля. Будемо смажити. Дружину посадив на свою точку, кидає там, пробує обловлювати, я заки буду смажити. Так, вчора купили шию, я сам замаринував, а той оранжевий, то вже як їхали сьогодні на рибалку, ще заїхали в магазин, взяли куряче філе, з дому взяли приправу до шашлику і сіль. І в кульок висипали, попросили в магазині нарізати, в кульок висипали, перемішали. І приїхали на рибалку, 2 годинки порибалили, може більше, він трошки підмаринувався. І взяв ще 4 бульбочки запекти. Зараз дрова вже до тої розгоряється і зараз буду ставити смажити. Так, там печеться, я прийшов з 2-3 рази кинути. Каже дружина, що не клює в неї. З 2-3 рази кину, перевірю. Є! Є нормальне. Оленка, натяни. Є, друзі, щось нормальне сіло. Ходи, щось файне сіло. Ходи сюди скоро. Та щось, бляха, який окуняра. Який окуняра. Да я тобі казав, йди лови. А, йду, йду вже. Чекай, щоб він не зійшов, бляха.
Є, друзі. Дивіться, який кабан сів. Просто кабан, 400-450 грам. Тобі йти помогти? Зараз я йду. Який кабан. Каже, дружина не клює, ото я перевірив, бачите. Забули ми собі мисочки взяти. <laughs> Ту мисочку, де був шашлик, поставили кульочок. Кіця. Кс-кс-кс-кс. Хочеш м'ясо? Дай їй трошки. Насмажили шашлички, окунь не клює. Будемо поїмо. Перекусимо, ще покидаємо, може зловимо ще якісь пару.
М'явкає аж. Ну сюди.
Поки що смакуємо.
Ну, цікаво.
Ось прийшов час до картопельки.
Ну що, накинула він сидить, облизується і не йде.
Бульбу не будемо солити. Десь є в машині сіль. У нас трошки курячий шашлик вийшов пересолений. Ну, не, я б не сказав пересолений. Так, файно посолений. Ось так закриваємо сезон. Ну, не риболовлі. Сезон по відпочинку.
І шашлика теж ні.
І шашлика ні? Ну, то ми не закриваємо сезон.
Вони тільки відкрили, вже закриває.
Так, якась аномалія. Дивлюся, кульок рухається в машині. А то коцур заліз. Ти злодій! Ей! В машину, в салон поліз. Що-що? Блядь, вилазь скоро по машині. Ну псика! Псика! Кура машину ще подре, блін. Кликали йому їсти дати, він не хотів. Що він тут? Занюхав приправу, тут було в кульку м'ясо. І він турився. Ей, злодій! <laughs> Як тікає. Ходи, тобі дамо кусок м'яса, то ти не хочеш. Так, вже доходить 5-та година. Треба буде збиратися, ще пару разів кину.
Шашлик получився дуже класний. Бульбочка печена, мальок почав гуляти. Все, останній закид вже не клює. Треба йти збиратися, бо вже сонце заходить. Темніє,
Холодніє.
холодніє,
Неділя з шашликом.
та шашлик був класний.
Це так і казав, якщо з бульбою, то 600 грам з головою хватає.
Угу. Ну все, не клює. Йду я то все збирати, дружина ще трошки покидає. Щось буде, то вам ще покажу.
Сильних надій не стоїть.
Все, дякую, хто додивився до кінця. Всім пока, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь. До нових зустрічей. Так, ось такий у нас улов сьогодні. Тихо, тихо, спокійно. Ай, бляха. Та тихо, блін. Такі 4 штучки, один файний. Під грам 400-350.
Будь ласка.
І ось такі то. Та ні, я не буду важити.